Кілька днів знадобилося коростенським правоохоронцям, аби встановити деталі вбивства таксиста. Хоча підозрювані були затримані вже по гарячих слідах.
Під час оперативно-розшукових дій працівниками кримінальної поліції Коростенського ВП було встановлено, що останній пересувався на даному автомобілі як таксист. За його шляхом було проведено ряд заходів, де і було встановлено коло осіб, які були причетні до цього злочину. Під час перевірки даної інформації були встановлені особи та затримані.
Затримані два жителі Коростеня 21 та 22 років, які раніше вже були засуджені за розбійні напади. Приводом для вбивства стали 40 гривень.
Затриманих чоловіків відмовились від оплати послуги, після чого між ними виник конфлікт, в ході якого останні нанесли тілесні ушкодження потерпілому. Під час того, коли вони вчинили це вбивство, вони хотіли в'їхати з місця пригоди на тому автомобілі, на якому пересувався потерпілий. Ну, завдяки тому, що ні один, ні другий не вміли користуватися даним автомобілем, вони покинули цей автомобіль і пішком дійшли вже до міста Коростень, де були затримані.
Суд підтримав клопотання поліцейських щодо взяття обох підозрюваних під варту. За скоєння вбивства їм загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Вікторія Лук'яненко, новини Житомирщини.